Збільшилася, як я вже сказала, кількість постраждалих в Херсоні. Інформація досі постійно оновлюється, і ми за цим теж пильно стежимо. Також станом на цю мить вже відомо, що загинули дві людини, серед них і начальниця відділення Укрпошти. Про це, до речі, також вже і повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Він підтвердив цю інформацію і написав, цитую, «Сьогодні Росія вбила нашу начальницю відділення в Херсоні, Каріну, дорогою на роботу. Працівниця їхала у маршрутці у той момент, коли росіяни завдали удару градами». А зараз ви бачите знову ж таки кадри потрощених осель, бо Російська Федерація продовжує навмисно і прицільно цілити саме у цивільні об'єкти. Світла пам'ять усім, кого сьогодні вбила кривава Російська Федерація. Я нагадаю, що вранці двадцять четвертого жовтня російські військові масово вдарили із реактивних систем залпового вогню по житлових масивах Херсона. Інформації багато, вона оновлюється щохвилини, тож що відбувається у місті станом на цю мить і як оговтується Херсон після чергового страшного обстрілу, розпитаємо у журналіста з Херсону, це Сергій Нікітенко, який прямо зараз долучається до нашого ефіру. Вже бачимо його на зв'язку. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Я знаю, що недобрий ранок сьогодні у місті, бо знову кривава Російська Федерація гатила з самого ранку по Херсону, по Корабельному району. Деякі дані я вже оприлюднювала. Знаємо, що є дві, знаємо, що дві людини загинули, на жаль. Яка ситуація станом на цю мить і що відомо стосовно потерпілих?
Ну, ситуація напружена. В принципі, що сьогодні дуже сильно після цього ранкового обстрілу, насправді він був не один, було три фактично обстріли. Перші два е, були пристрілочними прильота, ну, тут буквально недалеко від мене. І потім було дві касети градів, випущено по місту, по двох районах, по Забалці, по Шуменському. Ну і, в принципі, я думаю, відео вже всі бачили, як це відбувалося, і наслідки ви бачите. Ну і зараз в тому районі, де були, ну, прильоти, неспокійно, буквально тільки що там зняли, як, ну, наші поліцейські збивали дрон, він впав, вибухнув. Це буквально декілька хвилин до того, як до вас включився я, відбувалося. Ну, тобто ситуація така неспокійна, і в інших районах було чутно вибухи. Росіяни прям дуже сильно сьогодні обстрілюють місто.
Якщо ми говоримо про те, як зараз відбуваються оперативно всі ці роботи з ліквідації наслідків, то знову ж таки не можу не згадати, що росіяни, на жаль, часто використовують тактику подвійного удару. Вони дуже люблять показувати і демонструвати, наскільки цинічні вони терористи і вбивці, і люблять цілити саме у ті місця, де відбуваються саме на той момент ось всі ці роботи і відновлювальні, зокрема, і пошукові. Зараз станом на цю мить у місті чи є повітряна тривога і наскільки вдається взагалі десь там в перерві між цими повітряними тривогами оперативно рятувальним службам, Де Ес Ен Ес, правоохоронцям працювати на місцях обстрілів?
Ну, зазвичай дуже оперативно працюють комунальники, це просто якесь мистецтво, навіть я б сказав, страшне мистецтво. Да? Вони прибирають дуже швидко, як правило. Е, якщо, ну, я зранку був зайнятий іншою справою, там у мене тренінг був, і я просто не встиг на місце події потрапити. Я вже знаю, що немає сенсу там щось знімати, тому що все було, буде прибрано чисто і охайно, наскільки це можливо, да, в, в обстріляному місці. Е, ну, а так, в принципі, да, подвійні удари у нас е, частенько бувають. Ну, я ще раз кажу, я думаю, що ці дрони, які прилітали, еф пі ві-дрони, прилітали на місце, шукали якраз рятувальників, можливо, ще когось для того, щоб вразити. Тому це відбувається доволі часто, на жаль, і, ну, нічого не міняється, тут я нічого нового вам не скажу.
До речі, також є інформація, що під час сьогоднішнього ранкового обстрілу Корабельного району у Херсоні були пошкоджені тролейбус та маршрутний автобус. Також поранення отримала і водійка ка пе «Херсон Електротранс». Станом на зараз, як взагалі працює комунальний транспорт у місті і чи є можливість йому працювати?
Ну, в принципі, да, в цьому районі, називаємо корабельний, да, загалом район, дійсно транспорт не ходить, хоча маршрутки продовжують, електротранспорт не працює, там була пошкоджена лінія. Ну, так, в принципі, в тих місцях, де більш-менш спокійно продовжує курсувати транспорт, їздять автомобілі, тут нічого такого, люди звикли. Нічого нового, да, для них сьогодні майже не відбулося. Хоча видно, що нервова ситуація, бо гради – це така страшна зброя, неприцільна і просто яка цілими кварталами закидує уламками, це, ну, страшна зброя.
Але, тим не менше, я так розумію, місцеві продовжують і працювати, оговтуючись від таких страшних атак. І попри все, от незважаючи навіть на те, що кривава Російська Федерація дійсно, як ви кажете, не просто вже такі нервові ситуації щодня створює, а постійно обстрілює, місто намагається жити.
На жаль, да, війна триває, точиться життя, да, як казав класик. Тому, в принципі, да, в тому місці я точно я вже бачив сторіс десь в Інстаграмі. Кав'ярня працює, люди п'ють каву, тут поряд прибирають скло. В принципі, на жаль, це наші реалії. На жаль, люди до цього звикли. Е, ну і вони живуть своє звичне для них, наскільки можливо, життя.
Дякую вам, пане Сергію, за інформацію, за те, що поділилися і розказали, як місто оговтується від чергового страшного російського удару. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Сергій Нікітенко, журналіст з Херсону, був щойно на прямому зв'язку зі студією, і ми почули, як наш багатостраждальний Херсон саме в ці хвилини оговтується від чергової страшної ранкової атаки, тому що російська армія, армія окупантів і вбивць навмисно і прицільно знову била по цивільних об'єктах. Це багатоповерхівки, це громадський транспорт, комунальний, це просто українці, які живуть і намагаються щодня е, виживати під страшними російськими ударами. Але, бачите, Путіну дуже не подобається незламність українського народу, бо, як сказав щойно е, журналіст з Херсону, навіть після таких страшних обстрілів е, місцеві продовжують жити це життя, е, продовжують працювати, відкриваються кав'ярні, оперативно ліквідовуються наслідки прильотів, на місці працюють навіть в складних умовах і небезпечних рятувальники та всі відповідні служби. І вони не тільки оперативно ліквідовують наслідки страшних атак, а вони ще й фіксують злочини кривавої Російської Федерації.